Проблеми, не сумнівайся, я допоможу. Туди, де зараз холодно і темно, я своє світло дивне пролю. Тебе ані на мить я не залишу, і завжди я про тебе пам'ятав. А зараз ти зроби у серці тишу, згадай усе, про що тобі казав. Тобі багато так незрозуміло, і ставиш все питання ти чому? Дитя моє, даю для тебе силу, і через шторм цей також проведу. Я проведу через піски, бурани, через пітьму і темряву ночей, через вогонь і через урагани, через образи дорогих людей. Не раз будуть кидати в тебе камінь і найрідніший рани нанесе. Та я нести тебе не перестану, бо я люблю дитя понад усе. Я все зроблю, щоб ти була щаслива, але одне ти в серці зрозумій. Якщо ти Богом вибрана людина, ти дуже часто будеш мати біль. Ти будеш зустрічати біль повсюди, але у цьому всьому буду я. Якщо тебе не зрозуміють люди, ти не забудь, хто поміч є твоя. Не забувай, хто йде з тобою поряд вже так багато днів і місяців, і підніми засмучений свій погляд до того, хто життя не пожалів. Моє дитя, мені не сумнівайся, я маю, маю силу все змінить. Лише прошу, ти зараз не здавайся, бо залишилась ще коротка мить. Амінь.
Амінь.